Привіт. Чого за херня? Роман Присяжнюк, сімдесят сім сезон. дев'ять серія. Чого за херня? Чого за херня? Так. Кемпс. Чого за херня? Ні, друзі. Чого за херня? Цікаво, так. Чого за херня? Так. Чого за херня? Чого за херня є друзями? Бур'ян, чого за херня? Не дивитися. Не дивитися. Не дивитися. Так. Чого за херня? Чого за херня? Так. Кузя. Кузька, Кузька, Кузька. Чого за херня? Попа.